Передостанній змагальний день чемпіонату світу розпочався з жіночої естафети. Одразу на першому етапі пішли у відрив француженки. 16 секунд переваги мала Лу Жанмонно над Каролін Кноттен. Естонія третя, програючи 21 секунду. Ірина Петренко передала естафету 10-ю. Проте одразу два штрафних кола мала на своєму етапі Софі Шово, що відкидає Францію на восьму позицію. А у лідери Естонію виводить Тулі Томінгас. Норвегія друга, Німеччина третя. Юлія Джима передає естафету сьомою. Неймовірний етап проводить Жустін Брезаз-Буше, яка знову повертає лідерство французькій команді. 18 секунд поступається Ханна Еберг, і Естонія тримається на третій позиції. Іда Лієн, яка мала два штрафних кола на своєму етапі, передає естафету восьмою, Анастасія Меркушина сьома. І збільшує свою перевагу над суперницями Жулія Сімон на заключному етапі. Золото здобувають француженки попри два штрафних кола Софі Шово. Ельвіра Еберг залишається другою, у Швеції сьогодні срібло. І на третю позицію підіймає Німеччину Софія Шнайдер. У німкень сьогодні бронза. Четвертою у підсумку фінішує Естонія, Україна в обличчі Христини Дмитренко п'ята і шостою фінішує Польща. На 10-й позиції з п'ятьма штрафними колами норвежки і лише 11-ю фінішує італійська команда.